Кожен метр нашої землі коштує ворогу сотень життів. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, ситуація на Покровському напрямку зараз особливо напружена, однак українські воїни не здають жодного рубежу.
Противник зараз найбільш активний на Покровському напрямку. Сьогодні близько сорока відсотків боїв припало саме на нього. Ворог там стабільно зазнає значних втрат. Також агресор підвищив активність у Запорізькій області, використовує для інфільтрації між нашими позиціями погодні умови – густий туман. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Також Сирський повідомив про нарощення ефективності далекобійної зброї, зосередились на ракетах дальньої дії «Нептун», «Фламінго», а також реактивних дронах. За словами головнокомандувача Збройних сил України, ці засоби ураження працюють активніше і для ворога це дуже болісно.
Атаки дронів на Росію тривають. Сили безпілотних систем сьогодні вдарили по Саратовському ен пе зе. Там пролунала серія вибухів, після чого спалахнула масштабна пожежа. За даними Генштабу, результати влучань уточнюються.
Крім того, Генштаб підтвердив ураження нафтопереробного заводу в Орську, Оренбурзька область. За джерелами «Ми Україна», російські ен пе зе атакували дрони ес бе у. Після удару там спалахнула установка первинної переробки нафти. Орський ен пе зе – один з найбільших в регіоні і знаходиться майже за півтори тисячі кілометрів від кордону України.
З нами на зв'язку Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
Отже, давайте з цієї теми розпочнемо. Удари по ен пе зе, по іншим об'єктам на території Російської Федерації. Тут знову от ми говоримо вже кілька місяців про те, що є ці влучні удари. Ну і тут важливо, чи вчиться Росія захищатися і чи можемо ми сказати, що от після ураження певних ен пе зе матимемо е, не таке активне просування на фронті, до прикладу.
По-перше, скажу, що ні, по фронту тут прямої кореляції немає, і треба розуміти, що росіяни завжди знайдуть можливість заправити свій танк, навіть якщо стане увесь громадський транспорт в усіх і в Орську, в там Оренбурзі або в будь-якому іншому російському місті. Однак, що роблять, ну, ці удари по ен пе зе? Тобто це є загалом зниження спроможностей російської держави. Це по-перше. І ми бачимо, що частка якраз нафтопереробки, вона неухильно зменшується в Росії. І здавалося б, ну, що країна бензоколонка, за влучним виразом Джона Маккейна, Ну, що точно вона зможе продукувати і забезпечувати усі види нафтопродуктів, от на сьогодні вона змушена обмежувати свій експорт бензину, інших видів палива, і все більше регіонів, вже не лише Далекий Схід, вже південні регіони, і все більше підбираються до центру, коли більше і більше відчувається брак якраз бензину, брак інших видів палива. Однак не лише, власне кажучи, послаблення спроможностей Російської Федерації завдають оці системні удари. От ця системність – це є головна ознака. Кожен такий удар – це, в принципі, нівелювання Росії як світової наддержави, якою вона хоче бути, і це послаблення її переговорних позицій. І це точно так само бачать у Вашингтоні. Я нагадаю, що політика президента США Дональда Трампа є усіляке обмеження впливів Росії саме в сфері нафти, ну, взагалі викопних носіїв енергії. І, звичайно ж, заміщення російських, російської нафти, російської нафти, нафтопродуктів американськими. І отут Україна показала себе своїми ударами як найефективніший партнер. Тобто, уявімо, усі дев'ятнадцять пакетів санкцій, вони не принесли такого результату, як принесли санкції Малюка Буданова і оцими ударами по їхнім ен пе зе. І це бачить весь американський істеблішмент, і ставлення до України вже змінюється. От проведено опитування серед американців, дві третини наразі підтримують нашу боротьбу, і причому американців серед обох партій, серед демократів і серед республіканців. І, і дві третини американців виступають за те, щоб надати нам саме далекобійні засоби ураження. Тобто оце те, той результат, який ем, ми спромоглися, ми досягли своїми далекобійними ударами. І це є логічна, ем, ну, логічна постановка питання в голові кожного американця, що якщо українці спромоглися на такий результат лише дронами власного виробництва, чому Сполучені Штати не повинні дати е, тяжчі е, ракети, які стануть, ну, суттєвим доповненням до наших далекобійних ударів, до наших далекобійних спроможностей? Е, як горять російські ен пе зе і всі їхні е, військові і не лише військові об'єкти, об'єкти енергетики, це мрія насправді кожного правдивого республіканця, а й насправді кожного такого нормального американця. Їм всім хочеться побачити поразку Росії. І на цей запит свого виборця зобов'язаний реагувати їхній президент Трамп.
Пане Сергію, в контексті сьогоднішніх новин, наприклад, з Данії про формування чергового пакету фінансової військової допомоги, про певні новини з Німеччини з приводу розширення суми допомоги України на кілька мільярдів. І повертаючись до сьогоднішньої тези президента України Володимира Зеленського щодо перспектив бити по російським критичній інфраструктурі, щодня. Наскільки, наскільки ці, ці перспективи реальні, скажімо, ну не в середню, а ось в короткостроковій перспективі, на ваш погляд?
По-перше, тут дійсно треба відзначити саме ем, організацію планування наших загалом сил оборони е, під керівництвом Генштабу. Ми бачимо, що всі структурні підрозділи Сили оборони, і Ес Бе У, і головне, ем, і головне управління розвідки, і сили безпілотних систем координують свої дії, тобто координують удари. На одні покладається якраз прорубування цього коридору між в цих щільних рядах систем протиповітряної оборони росіян, на інші покладаються далекобійні удари, причому як на оперативну, так і на стратегічну глибину. І от всі ці військові об'єкти, вони піддаються системному нашому впливу. Ми виманюємо засоби П П О росіян, ми розсмикуємо їхню протиповітряну оборону, а тут треба сказати, що вона у них дійсно одна з найкращих у світі. От засоби П П О, засоби радіоелектронної боротьби, тут справді треба віддати належне саме росіян. І ми успішно ліквідовуємо ось цей їхній повітряний щит. І е, завдяки е, на тому, що наша промисловість працює, тобто ось ці всі компанії, зокрема і Firepoint, ми пам'ятаємо їхні еф пі дрони, і всі, і ес бе ес, і ГУР, і ес бе у, вони всі відгукуються позитивно про ці далекобійні засоби ураження. І розуміємо, що завдяки налагодженому виробництву наше командування може планувати для себе, ну, регулярні далекобійні удари. Тепер головне, щоб це виробництво максимально масштабувати, щоб залучити додаткові інвестиції, ви правильно зауважили, Бельгія, Німеччина, тобто ми бачимо і данська ініціатива, все це спрямовано на те, щоб масштабувати наше власне виробництво, і ми це можемо зробити як мінімум вдвічі. А це означатиме, що і наші далекобійні спроможності потенційно будуть не лише регулярними, але і ще й нарощуватися.
Окрім того, що техніку там, ми вже говорили сьогодні про ер ес зе ве Type сімдесят п'ять, яку росіяни зараз мають на своєму озброєнні від ка ен де ер. Тепер ми кажемо про певні міжнародні легіони, які воюють на боці Російської Федерації. Зараз ми кажемо про військових або найманців там кількох десятків африканських країн. Отут наскільки можна розраховувати, що Росія буде продовжувати накопичення ось цієї зброї і плюс людей, яких вони можуть насправді, ну там десятки тисяч е, наймати, грошей вистачає, і що ці військові в найближчій перспективі можуть бути на нашій території?
Тут я лише зроблю певне уточнення. Росіяни ніколи би не запрошували організовану армію чужої країни, а ми бачимо, що контингент суттєвий, тобто десять тисяч, ну одинадцять тисяч плюс п'ять тисяч, які формально знаходяться на Курщині, ніби друга лінія оборони, не безпосередньо фронт, ніби вони задіяні в інженерних роботах, тобто стосується розмінування, укріплення, тобто все, що стосується оцих наземних підземних робіт. І ми розуміємо, що це є чужа армія на території Російської Федерації. Один диктатор відправляє контингент другому диктатору, і цього би ніколи не сталося, якби в росіян не було реального браку по людям. Плюс до того ми ж розуміємо також, що от ці всі вихідці із е, країн Середнього Сходу, тобто Таджикистан, е, Узбекистан, е, там і Казахстан, е, всі ці е, тисячі тисячі гастарбайтерів, які формально вони ж, е, ну, звичайно, працюють на території Російської Федерації, і вони дуже часто мають обидва паспорти, хоча вони мешканці не Російської Федерації. От їх беруть під виглядом точно так само, як північних корейців, видають їм російські паспорта, іншим видають російські паспорти, і за, за рахунок цього здається, що росіяни виконують і інколи перевиконують оцей план тридцять-тридцять дві тисячі на місяць. Однак самих росіян насправді вже бракує для вербування, грошей вже бракує, тобто регіони суттєво скоротили виплати для цих новобранців, для цих рекрутів. І це є свідченням початку справді системної кризи. І дійсно тут треба сказати, що спроможностей не лише по людях не вистачає в росіян, все більше нам потрапляють в полон і африканці, і представники інших країн, але також і по техніці. І я далекий від думки, що лише одна Північна Корея забезпечує і снарядами, а це є половина, п'ятдесят відсотків усіх запасів росіян, це є північно-корейські снаряди, і також по техніці. Тобто ми фактично ми тут стримуємо суттєвий натиск від Росії, від Північної Кореї, від Китаю і навіть частково від Ірану. Тобто уявляємо собі, наскільки величезні виклики і наскільки ми, ми, наша державна система, витримує ось цей шалений натиск. І тут, звичайно, привіт до наших е, європейських друзів, які і досі не наважилися, навіть в обмеженому вигляді, там, наприклад, по тисячі півтори осіб, відправити е, навіть десь на захід України, дуже далеко від лінії фронту, не кажучи вже про Курщину, ну, відповідно, на Сумщину.
І це говорить якраз про спроможності Північної Кореї, яка відправила вже п'ятнадцять тисяч своїх бійців, і, звичайно ж, наприклад, Франції, Німеччини, Великої Британії, де і досі, як сказав президент Зеленський, для того, щоб не наражатися на суспільні протиріччя, уряди цих країн, на жаль, не можуть прийняти такі рішення навіть щодо обмеженого контингенту і щодо достатнього насичення нас саме західною зброєю. В одному ми можемо повчитися справді в росіян. Вони активно працюють над вербуванням іноземців. Їхні дипломатичні представництва, їхні культурні представництва, їхні торгівельні представництва – всі вони заточені на те, щоб вербувати новобранців по всьому світу. І я думаю, що це є виклик, і, звичайно ж, наші партнери повинні були би задуматися над тим, щоб шукати для нас по світу не лише зброю, але також і тих добровольців, які готові воювати на боці України. Ну, стосовно, наприклад, тієї ж Латинської Америки, багатьох іспаномовних країн, де би могли би, наприклад, ті ж іспанські посольства або інші займатися такою інформаційною роботою, організовувати таку логістику. Я знаю особисто, що е, наші бригади, вони на своїх силах, тобто волонтерськими зусиллями, залучають таких і колумбійців, і аргентинців, ну, тобто багатьох представників країн, але порівняно з росіянами, от наш процес рекрутингу по світу є, ну, взагалі навіть не до порівняння.
Дякуємо.
І ми вдячні будь-якій людині, незалежно від національності і народності, яка допомагає нам обстоювати нашу незалежність і територіальну цілісність. Пане Сергію, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Сергій КУЗАН, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами.
Дякую.